Для початку цитата. Якщо Захід ставить на стратегічну поразку Росії, це означає, що демонтаж інститутів двосторонніх і багатосторонніх відносин з західними країнами лише прискорюватиметься, стаючи незворотнім. Свіже послання Путіна – це геополітичний розрив із Заходом та оголошення його загрозою існування Росії. Риторика Путіна стає дедалі ідеологізованішою, а отже непримиренною та фанатичною. Розмірковуючи про те, як Захід духовно знищує руський мір, розгортає санкційну агресію, так би мовити, готується до військових ударів та інше, Путін дає зрозуміти, що дороги назад у нього немає. Кінець цитати. Це були слова Тетяни Станової, політолога для центру Карнегі. Як я й казав раніше, Путін хоче закінчити війну, але за своїх умов. Спочатку він сподівався, що Захід не допомагатиме Україні, потім сподівався, що не даватиме високотехнологічної та наступальної зброї, потім чекав, коли Захід втомиться. Він помилився у всіх своїх очікуваннях. І він сам загнав себе у кут, коли оголосив окуповані території російськими. Путін пішов на цей крок, сподіваючись, що Захід після цього відмовиться від підтримки України, розуміючи, що Путін за Конституцією РФ вже не відмовиться від цих територій. І знову його сподівання не справдилися. Тепер у нього безвихідь. Якщо він не відмовиться від цих територій, то війна не закінчиться. А якщо відмовиться від них, то його знесуть свої ж. Патова ситуація. Але це його проблеми. Виграти війну він не може, адже крім мотивації українців, необхідно пам'ятати і про військово-економічний потенціал Заходу, який на боці України. Значить, Путін поведе Росію шляхом СРСР до фінального розвалу. Україна стане для Росії тим, чим вона придушиться, а результат буде таким ганебним для Кремля, як був фінал російсько-японської війни. Але Путін погано знає історію і вірить у радянські міфи. Тим болючішим буде для нього зіткнення з реальністю. Фінал передбачуваний. Залишається відкритим питання ціни, яку заплатить кожна сторона. Росія платитиме цю ціну за амбіції свого правителя, Україна – за право існувати. Тож ця війна до переможного кінця, а перемога буде за Україною та антипутінським альянсом. Інших варіантів немає. Слава Україні! Слава ЗСУ! Подяка союзникам! Переможемо!